Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні я знову перед вами своїм новим відео, тема якого відповідь на питання, як я купую нові книжки. Якщо вас цікавить ця тема і ви хочете дізнатися, які купила я книжки, то дивіться відео до кінця. Перед вами я показую ось такі книжки, які я купила за 10 місяців цього року. Перша книжка називається «Як вийти заміж». Вона актуальна буде зараз, тому що вона в Україні війна. Деякі жінки стають самотніми, але вони молоді і хочуть мати чоловіка. Наступні дві книжечки. Ось вони. «Мудра жінка» і «Ісціли себе сам». Це книжки любимого мого автора Луїзи Хей. Вони зацікавили мене тим, що там на картоні є написані афірмації, як вона їх називає, або позитивні настрої, як я їх називаю. Наприклад, я здорова, щаслива і цілісна. Я сильна жінка. Я вітаю кожен новий день, сповнена енергії і радості. Далі я хочу вам показати книжечки. Ці три книжки були клубу сімейного дозвілля міста Харків. А ці книжки, три, я хочу вам показати, які я використовую в своїй роботі, коли готую дітей до школи. Букварь, робочий зошит підготовка до школи і вчимося читати. Це книжки для майбутніх першокласників. А на прикладі оцієї книжки я хочу вам розповісти, як я саме вибираю в магазині собі нову книжку. Перше, я читаю назву. Чи цікавить мене ця тема? Якщо мене цікавить ця тема, я тепер звертаю увагу на автора цієї книжки. Чи є книжки цього автора в моїй бібліотеці, чи може це нове ім'я? Далі я розгортаю цю книжку і звертаю увагу, прочитавши анотацію до неї. Кожен із вас має якесь бажання, але справдити його простіше, якщо ви любите іноземну мову і прагнете змінюватись. І те, і те ви знайдете в цій книжці. Тепер далі я продивляюсь зміст.
Мене зацікавив п'ятий такий блок змісту, який складається з декількох розділів. Назва його «Блог, що приносить понад 5 тисяч доларів на місяць». Перший розділ «Як завести блог і навіщо він потрібен». Як запустити свій YouTube канал. Як завести блог англійською мовою. Як розкрутити блог. Як заробляти на каналі. Майбутня тема мого життя – вивчити англійську мову. Якраз ця книжка мені в цьому й допоможе. Далі в цій книжці є післямова. Чим вона мене зацікавила? Тому що в цій книжці є такі слова автора, які мені дуже сподобались. Я сподіваюсь, ця книжка надихнула вас на зміни, допомогла зрозуміти, з чого почати шлях до здійснення мрій. Пам'ятайте, що можливо все. І якщо цей шлях вас лякає, то знайте, перші маленькі кроки, до речі, найважчі, у підсумку приведуть до вершин. Світ відкритий для кожного, і вам під силу обрати свою стежку і гордо дійти до кінця. Тож уперед. Мені сподобався цей останній заклик, тож уперед. Він мене надихає, тому що з автором цієї книжки, ось її фото, я знайома по її відео на каналі YouTube. Цю книжку я купила в будинку книги. Вона мене зацікавила ще й ціною. Там написано 184 гривні, я її купила за 165. Це скидка цього магазину. Чому я звертаю увагу на це? Тому що я на пенсії, маю мінімальну, і кожну копієчку я люблю доберегти, не тратити напрасно ніде. Коли прочитавши цю книжку, але я її ще читаю, ще повністю я не прочитала, але якщо я вже купила книжку і принесла її додому, я не ставлю її на полицю, я її починаю читати. Вона мені стає як другом, який вчить мене всьому-всьому, що мені в дальнішому надо, в подальшому житті. Коли я прочитала книжку, вона мені дуже сподобалась. Деякі думки з цієї книжки я записую в зошиті. У мене є такий окремий зошит, в якому я за кожен рік прописую ті книжки, які я прочитала на протязі, тому що мета кожного року прочитати 100 книжок. Іноді читаю більше, іноді менше, в залежності від тієї заняття або роботи в цьому році. Зараз я прочитала 50 книжок, дуже мало, тому що ви розумієте, яке життя в нашій країні, і приходиться частіше думати про своє здоров'я. Якщо вам сподобалось моє відео, і ви хочете знати ще побільше про мене, ставте вподобайки. Напишіть свої коментарі, які ви читаєте книжки, або які купили новенькі книжки в вашу бібліотеку особисто. Не забудьте підписатись на канал, який називається «Любов». А чому він так називається? Тому що всі відео будуть присвячені тому, що я люблю в своєму житті. Коли я прочитала книжечку, мені стає трошки сумно, бо я нібито розлучилась зі своїм другом. І я його, цю книжку, ставлю на полицю. Бо інформацію з цієї книжки я вже деяку взяла. Потім цю книжку я пропоную подругам або іншим друзям, яких цікавлять теми читання книжок. Я думаю, ви, продивившись це відео, теж подумаєте про те, для чого ж нам читати книжки. Нам потрібні читання книжок. У мене є багато книжок. Про кожну я не зможу розповісти, тому що кожна книжка – це нібито частинка мого життя, яка вчить мене новому, цікавому і корисному, яке я використовую в своєму житті. Дуже дякую за увагу, якщо ви додивились це відео до кінця. Тому що, я думаю, ви любите читати, любите купувати нові книжки. До побачення, до нових зустрічей!